Пані та панове, вітаю вас! Запрошую вас до нашого салону, шоуруму. У нас тут дуже багато інструментів по мікроцементу. У нас є великі зразки шістдесят на сорок, у нас є маленькі зразки тридцять на двадцять, причому великої кількості, всі кольори. Кому потрібно кольорові, кому потрібна градація сірого кольору. Також у нас є каталог, от такий от, от, прямо з Іспанії. Я бачив, як два іспанці його клеїли. От. Так що заходьте, будь ласка, до нас, використовуйте всі ці інструменти в своїх проєктах. Ми запрошуємо дизайнерів, архітекторів та майбутніх партнерів. У нас існує привабливі умови для співпраці. Також у нас прямі поставки з Іспанії, всі ви вже знаєте про все це. І ми в достатній кількості тримаємо в наявності на складі. Дуже скоро до нас прийде мікроцемент монокомпонент, вже мокрий в відрі, який просто тонується і наноситься. І також він йде на підлоги, на вологі приміщення і вскривається захисними лаками на сольвентній основі та на водній основі. Так що ми розробляємо наш круг, асортимент складський буде збільшуватись.